Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Сьогоднішнє відео я розпочинаю ось з таких дуже красивих пейзажів наших околиць, адже зараз є осінь, а осінь – це є мальовнича пора року. Осінь, як колись я чула такий вислів, це є друга весна, коли кожен листочок – це квітка. І знаєте, для мене осінь – це кава з корицею, кленові листочки, якісь теплі булочки з ванільним смаком і такий собі тонкий запах диму. Бо, як ми знаємо, що літо, воно може прийти із запізненням, а ось осінь, вона завжди є пунктуальною. Сьогоднішнє відео моє буде мотиваційним, будемо створювати затишок та комфорт нашого будинку, декорувати все до осінньої тематики. Ну, тому набирайте собі смаколиків, заварюйте собі смачну каву або чай і бажаю усім гарного перегляду. Сьогодні в мене по планах поприбирати ось цю камінну кімнату, також прикухонну зону і саму кухню. Ну і, звичайно, трошечки задекорувати гарним декором осіннім, який я придбала, який я маю ще з минулого року. Найперше, що роблю, це забираю все з каміну, забираю все з столиків і буду зараз збирати павутиння. Маю ось такий великий кій чи гаджет, як його назвати, який є розкладним і дуже зручно з ним збирати павуків. В кого висока стеля, це надзвичайно хороша покупка. Якщо ви десь в пошуках такого, можливо, десь на Амазоні є. В нас я його купила у господарському магазині. Не пам'ятаю, скільки коштував, але пам'ятаю, що купувала у Home Depot. Безпровідниковим пилососом проходжуся по всіх кутиках, також по поверхнях відкритих. Ну і буду обов'язково пилососити крісла і диван. Дуже я люблю цей наш диван, він дуже зручний, він розкладається вперед, є там колесика і його можна зробити як двохспальне ліжко. Це дуже зручно, ось коли батьки приїжджали, ми саме так і робили. Ну і загалом хтось з нас, якщо любить і хоче тут відпочити, це досить швидко можна зробити. Я іноді люблю тут знаходитися, можу тут собі полежати або посидіти, щось почитати. В цій кімнаті камінній ми спеціально не ставили телевізора, тому як хотіли її зробити саме такою відпочинковою зоною. Також у нас тут стоїть ялинка на Новий рік, ну але це вже буде згодом.
Ну і поки з вами розмовляла, я вже перейшла до того, що пропилосошую наш коврик. Також вологою ганчіркою проходжуся по відкритій поверхні каміна. Ще також підвіконня буду витирати, ну і столик. Коли ми купували цей будинок, то камін був з червоної цегли і дуже в занедбаному стані. Я його відреставрувала, почистила і перемалювала ось в білий. Я, якщо знайду, то вставлю вам кусочки фото, як він виглядав до того, як він став білим. Думаю, вам буде цікаво. Ну і останнім етапом будемо мити довкола підлогу. Ну і ось в нас все чистенько, будемо все повертати на свої місця і будемо створювати осінній вайб, як кажуть американці. До приїзду у Сполучені Штати я ніколи не декорувала в Україні своєї оселі. Тут я це роблю вже декілька років поспіль. І ви знаєте, це надзвичайно приємний момент, і він наскільки тебе розслабляє і наскільки тебе надихає одночасно. Мені дуже подобається створювати затишок і комфорт оселі. Ви знаєте, колись почула такий вислів, що будинок – це не місце, а стан душі. І це є дуже велика правда. Нам добре там, де ми є, і той стан душі, в якому ми перебуваємо, кожен з нас називає своєю домівкою. Тому, якщо ви маєте можливість, то обов'язково задекоруйте свою оселю, бодай би звичайними осінніми квіточками чи маленьким гарбузиком. Це надзвичайно приємно і надзвичайно приносить позитивні емоції людині. Я дуже люблю хризантеми, це є мої одні з улюблених квітів після троянд. І саме ось такий жовто-насичений колір, це є мої, як кажуть, the best квіти на осінь, дуже їх люблю. Також люблю свічки з ароматом гарбуза або кориці. Це є, як кажуть, той смак осені, який саме мені подобається.
Ну і останнім штрихом декорації є, звичайно, плед. Плед, ось який мені подарували мої хлопці на день народження. Він дуже комфортний, теплий, такий cozy, як кажуть американці. І я його надзвичайно люблю, і це зараз є мій один з фаворитів. Ну і ось наша кімната є готовою, мені дуже подобається. Цього року я додала сюди трошечки помаранчевих кольорів, і вона зовсім по-іншому заграла ця кімната. Напишіть, до речі, любі друзі, у коментарях, як вам, чи вам подобається, чи, можливо, ви би щось тут додали. Мені буде надзвичайно приємно. Ну, а я рухаюся далі, і зараз ми будемо ось прибирати цю прикухонну зону. Це є місце, де ми тут снідаємо, обідаємо, вечеряємо, одним словом, проводимо дуже багато часу, тому як столова зона в нас є виділена для гостей, для більш таких якихось торжеств, які проходять в нашому будинку. А ось ця прикухонна зона – це наша улюблена усіх. Ми маємо тут ось такі столики з такими високими кріслами, можна сказати, як барні стільці і столик. І я буду зараз тут все так само прибирати і так само хочу трішки тут прикрасити декораціями. Все йду за звичною схемою. Спочатку безпровідниковим пилососом проходжуюся по всіх відкритих поверхнях і кутиках, а далі буду звичайним пилососом все пилососити. Також хочу тут помити ось це вікно, тому як ми досить часто виходимо на вулицю, і це є вихід на задню частину двору, на бекярд, і дуже часто тут є відбитки пальців.
Ви бачите, за вікном в нас дуже хороша погода, але три дні перед тим в нас падали дуже сильні дощі, було надзвичайно холодно, але ось два останні дні були досить хорошими, ще такими, знаєте, сонячними, коли вдень навіть трошки припікало, але ранки і вечори, звичайно, є прохолодними. Ну, нічого не зробимо, осінь є осінь, сприймаємо її такою, як вона є. А я рухаюся далі, ось вже помила тут підлогу, зараз вона трошки підсохне. Я буду протирати стіл кухонний, буду це робити за допомогою спеціального спрею для дерева. Також хочу протерти всі стільці і буду, звичайно, тут ставити так само декорації. Буду ставити ось такі плетені плейсмати, мені вони дуже подобаються. Колись купувала їх у ті джей Maxi тут в нашому місцевому. Також поставлю обов'язково вазу з хризантемами невеличку, ну і гарбузик, і будемо мати так само красивий і затишний стіл з декорованими осінніми барвами. Ну і ось, любі друзі, прикухонна зона в мене так само є готовою, задекорованою, мені дуже подобається, все чистенько, все як я люблю. А ми рухаємося далі, і попереду мені ще залишилося тільки поприбирати кухню, ну і також, звичайно, поставити там трішки декорацій. Я розпочинаю тут так само все з того моменту, що забираю все з поверхонь. Буду витирати тут зараз стільницю, також хочу помити ще мікрохвильову піч, плитку, ну і загалом привести все до ладу.
Кухня не є такою великою, але вона має достатньо місця, і коли ми купували цей будинок, я, звичайно, хотіла мати більшу кухню з, з якимось острівцем. Але зараз я розумію, що мені цього зовсім не потрібно, тому що велику кухню, як зазвичай, я би довше прибирала, а ось таку невеличку, вона компактна, у мене є багато шафок, де в мене є зберігання, і тому я думаю, що мені досить вистачає тут місця, і більшої я, напевне, би і не хотіла. У нас в планах є, звичайно, тут змінити стільницю. Дуже хочу поставити тут або кварцеву, або гранітну, скоріше всього, що це буде кварц, і також нову раковину. І, звичайно, я би хотіла мати білу кухню, але наша кухня є дуже в хорошому стані, і вона дуже добре зроблена з добротного надзвичайно дерева, бо в нас був знайомий, котрий розбирається в кухнях, взагалі робить ремонти, і він мені про це сказав, що тут досить непогана кухня і досить хороший, хорошої якості дерево. Тому кухню змінювати, напевне, не будемо. Але ось поставити стільницю дуже мені хочеться, також поміняти раковину на довшу і на інший кран. Ну, це все загалом треба робити одночасно, коли ставиться стільниця. Ну, а тим часом я вже помила газову плитку, помила мікрохвильову піч і також помила посудомийну машину. Ну і, звичайно, так само тут все пропилосошую, буду мити ще підлогу. Ну і, звичайно, повертати все на свої місця і трішки поставлю декорацій.
Ну і останнім штрихом є наші кухонні рушнички, так само з гарбузиками, які ми нещодавно з вами купували. І ось така в мене дуже гарна і дуже атмосферна кухня вийшла. Мені надзвичайно подобається, нічого лишнього. Е, можна сказати, з такими маленькими нотками осені. І це по-справжньому мене надихає для того, щоб зробити собі смачний чай. Це є моя домашня м'ята, кусочки яблука, трішки малини і малинового, малинові листочки. Зараз я собі це все запарю і буду насолоджуватися дуже приємними моментами осінніми. І знаєте, в цей момент мені згадалося, що осінь – це, напевне, час пити чай, їсти якесь добре печиво і закохуватися в якусь нову книгу. Те, що я і зараз зроблю. На моїй кружечці написано Be thankful, це в переводі «Будь вдячний». Тому я, любі мої друзі, вам безмежно усім вдячна за те, що ви додивилися моє відео до кінця, за те, що ви сьогодні були зі мною, розділили зі мною атмосферу осені. Я сподіваюся на те, що я вас змотивувала, додала вам трішечки осінь, осінніх барвів, цих помаранчево-зелено-жовтих, і ви обов'язково створите так само комфорт і затишок у вашій оселі. А на цьому я буду з вами прощатися. Дякую всім велике за вашу увагу.
Чекаю вас усіх у коментарях, також буду вдячна за вподобайки і, звичайно, за підписку, адже це надзвичайно мене мотивує, надзвичайно додає мені позитивних емоцій, ну і просуває наш україномовний контент допереду, а це зараз є надзвичайно важливо. Будьте всі здорові, щасливі, в мирі, злагоди всім. Також міцного здоров'я. Я всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних. Всіх до нових відео. Дякую Всесвіту, Богу, нашим українським захисникам за те, що ми маємо сьогодні, за те, що ми можемо дивитися на небо, дякувати Богу за те, що ми живі. Обнімайте всіх своїх рідних і близьких. Все обов'язково буде Україна, мої любі друзі. Всім па-па і всіх до нових відео.